Більше півсотні імен потрапили до черкаського люстраційного списку. Це здебільшого депутати, чиновники, правоохоронці та судді. В місті запрацював громадський люстраційний комітет. Його створили активісти Євромайдану, члени громадських організацій і журналісти. У громадському люстраційному комітеті в Черкасах одинадцятеро осіб. Серед них немає політиків, лише активісти Євромайдану, журналісти та громадські діячі. Вони кажуть, основна мета комітету – зібрати якомога більше інформації про корупціонерів, людей, причетних до режиму Януковича та порушення прав людей.
Ми будемо тримати все на громадському контролі, оприлюднювати і е, привертати увагу громадськості, щоб у нас не вийшло так, що ті люди, які ще вчора кричали «Янукович, прожени цих гадів з Майдану», вже завтра попадуть в списки інших партій і вже завтра виринуть десь на інших посадах.
Секретар комітету обіцяє ретельно досліджувати кожен факт і перевіряти інформацію перед оприлюдненням. Активісти сподіваються на ухвалення закону про люстрацію та створення державної люстраційної комісії. Коли така запрацює, обіцяють передати їй зібрані дані.
Ми не мусимо допустити вже того, що буде відновлена ця стара репресійна режимівська система.
До чорного списку потрапили політики, чиновники, судді та силовики, які встигли відмітитися репресіями в період Євромайдану. Це і екс-голова облдержадміністрації Сергій Тулуб, нардепи Володимир Олійник, Вадим Колесніченко, Антон Яценко та колишній головний регіонал міста Ігор Мельников. Кандидатами на люстрацію також стали обидва ректори регіонали місцевих вишів – Анатолій Кузьмінський і Юрій Лега. Ще тут міліцейська та прокурорська верхівки, колишні й нинішні керівники облради та мерії. Потрапляння до люстраційного списку кого дивує, а кого обурює.
У мене не було часу, в мене є чим займатися зараз. У мене грошей немає на харчування дітей зараз.
Угу.
Казна пуста. Ви за це е, говоріть.
Політичні переслідування. Мені погрожують постійно і зараз погрожують і так далі, тому
Угу. А погрожують е, чим саме? Ну.
фізичною розправою.
Угу. А за що говорять чи ні?
Ні, нема, за, за що конкретно не кажуть.
Громадський комітет закликає черкащан допомогти сформувати люстраційний список. Олекса Хуторний, Василь Саєнко, ВІККА Новини.